Чим займається лікар кожного дня? Займається здоров'ям людей. Якщо це педіатр, займається здоров'ям дітей. Значить, він займається і здоровими, і тими, у кого з здоров'ям є проблеми. І кожного дня у кожного лікаря виникає ряд питань, які він кожного дня повторює. Те саме говорить і цій мамі, і тій мамі, і тій мамі. І є такий ряд питань, які можна окреслити, виділити і розказати більшій кількості людей, щоб вони змогли для себе це усвідомити, прийняти. І уже маючи багаж отакої інформації, тоді легше йти по життю, легше справлятися з якимись проблемами, а навіть і не потрапляти взагалі в такий стан, коли виникають у тебе проблеми. Значить, я, як лікар, хочу поділитися от з такими своїми спостереженнями, своїми рекомендаціями, які підходять практично всім. Здоров'я. Здоров'я, воно є як багатство, як надбання, як даність. І поки воно є, ніхто про то і не думає, і витрачає його, на жаль, направо-наліво витрачає. А здоров'я треба раз оцінити, друге – зберегти, і третє – цінувати. Я би хотіла так сказати кожній людині: побережи своє здоров'я, побережи здоров'я своїм ближнім, побережи здоров'я своїм рідним, і від цього ти збережеш і час, і гроші, і роки свого життя. І це можливо. Саме головне, що це можливо навіть в наш час, коли і стресові ситуації, і екологічні негаразди, і багато всього іншого, але все залежить від людини. Наприклад, зустрічаєшся з людиною, якій небагато років, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, молода людина. І бачиш в очах потухлий вогник, і все погано, і там болить, і там недобре, і кругом все недобре. От і з цього починається здоров'я. А навпаки, можна зустріти людину, якій далеко вже за сімдесят, а вона себе відчуває здоровою. Головне, як себе людина відчуває здоровою. І такі люди, вони і своїм дітям несуть отой потенціал. Значить, давай встанемо раненько, давай вмиємось, давай не будемо лінуватись, давай з'їмо салатика, давай побіжимо, прогуляємося, давай не будемо дивитись телевізор, давай відійдемо від комп'ютера, від вузького закритого приміщення, давай вийдемо в парк, вийдемо на доріжку, давай будемо щось робити добре, давай будемо думати по-доброму. От, і, і тоді діти у таких людей теж уже йдуть по життю з думкою, що я здоровий, а не з думкою, ой, я хворий, і треба, щоб всі мене пожаліли, бо я хворий. І такий І от така позиція в житті дуже часто визначає, буде людина часто хворіти чи не часто хворіти. Це перше. Друге, звичайно, генетично все-таки є багато-багато передумов. Якщо дитина народжується у батьків, які в свої, свій час в дитинстві часто хворіли, і їх лікували, лікували, лікували без кінця і краю, ну тут важко від цього відійти. Сказати, що це генетично зумовлено, це і сімейно, і з-, уже так звично в сім'ї склалося, ну якісь, можливо, і генетичні. Але коли один, другий, третій раз сказати, ви не думаєте, що ваша дитина дуже хвора. Чому? А тому, що вона нічим не відрізняється от від дитини, з, е, з якою вона товаришує. Ви кажете, що там дитина здоровша. А чому та дитина може спокійно, е, побігати босячка, а ваша дитина ні? Чому та дитина кожного дня на вулиці гуляє, а ваша дитина закри-, закрита сидить, тому що в, в нього нежить, йому на вулицю не можна, в нього він покашляє, на вулицю йому не можна. І от від цього воно і формується. Значить, позиція, позиція батьків от до того, як, е, дитина проводить свій день, е, з чого у дитини складається, е, її світобачення. Якщо дитині говорити про те, що вона хвора, звичайно, вона стане хворою. Якщо дитині говорити про те, що вона здорова, а навіть якщо в неї є якісь відхилення при народженні, ця дитина буде себе відчувати здоровою. А батьки вже розумні батьки, будуть правильно організовувати її режим дня. Це дуже є важливо. І вже звідси вийде і чим харчується дитина, і режим дня дитини, і, е, ті засоби лікувальні, які застосовуються при, м, вірусних інфекціях, при якихось там таких от, е, речах, які з дітьми відбуваються, переохолодження, перегрів, е, щось трошки не те з'їла дитина, щось не, щось неправильно десь в режимі дня, е, пішло. Теж о, і, м, взяти дві дитини. Одна дитина, наприклад, вірусною інфекцією хворіє, і друга. Одну дитину батьки, м, травами, компресами, вигріваннями, чаями виводять за тиждень, і дитина за тиждень здорова. Друга дитина так само через тиждень буде здорова. Але за цей тиждень вона прийме скільки хімії аптечної, що сказати, що вона здорова після того, що вона все прийме, це абсолютно неправильно. Е, ще треба тому організму з тим всім справитися, щось вивести, щось переробити. Ну як же ж та дитина буде потім здорова? І от з того і формується здоров'я і людини, і дитини. Але про це треба говорити обов'язково. Е, треба, перше, щоб була воля батьків. Ми хочемо, щоб наша дитина була здорова. І вони з цим звертаються. Коли батьки приходять до лікаря тільки з питанням, у мене дитина захворіла, як вилікувати? А не питають лікаря, а що ж робити, щоб він далі не хворів? Що...
Ну, однозначно треба цим батькам сказати, ви думаєте не про те, коли дитина хворіє, а в першу чергу про те, коли дитина здорова. Ви цей стан здоров'я обов'язково маєте контролювати, обов'язково якомога довше протримати. І все робити для того, щоб і ви, і ваша дитина були здорові.